Ісая, 53 розділ. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалося ремено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади й не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили гроба йому його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння, і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою і з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців.